Вітаю усіх на моєму каналі. І так, про що йдеться в мене на курсах? Дивіться, про вивчення мови успішно. Не просто отримати якісь знання та потім забути. Ні, успішно, і знання здобуті, вони залишаться з вами назавжди. Рівні від нульового до бі два, розмовна англійська. Ви отримуєте систематизовані практичні знання з англійської. У цьому вам точно допоможе. По-перше, моя авторська методика успішного навчання. Розумієте, успішно – це значить швидко, цікаво, з радістю, задоволенням і запам'ятовувати швидко і назавжди запам'ятовувати, вміти запам'ятовувати, вміти вчитися. Тому є творчий довідник робочий зошит. Ось він буде в нас видніше, дивіться. Далі про його ще я буду казати. Далі, що нам надасть знання з розмовної мови, то підручники та диски з Великобританії. Не тільки розмовна, а й граматика. Далі. Ще раз, які в мене курси? Перше, це база знань. База знань – це курс англійська з нуля, до якого входить авторський курс граматики у віршованій та асоціативній формі. Це фундамент, це базові знання, які потрібні всім. На цьому фундаменті будуються далі знання мови, система знань мови, систематизовані знання. Далі йде курс від Кембриджського університету, Британія. Це просунутий рівень. Далі. Для груп можливі допомога з надолуженням пропущеного за навчальний рік швидко. Друге. Допомога з розуміння, які шляхи вивчення мови є найефективнішими індивідуально для кожного. Найефективніші, вони інші, різні у кожного шляхи вивчення мови. У результаті ви маєте психологічний комфорт щодо англійської мови та вміння вивчати мову самостійно з успіхом. Це також стосується дітей. Вони зможуть комфортно для себе, з комфортом та з радістю, зацікавленням, з успіхом вивчати будь-що, не тільки англійську мову. Ми тут розвиваємо і пам'ять, і творчість. Далі, де ви можете ознайомитися у інтернеті? Інтернет-ресурси – це канал, телеграм-канал VGbooks англійська з нуля, Інстаграм VGbooks, на Фейсбук є сторінка VGbook.
Побачили також наш канал, де є десять плейлистів, плануються ще додаткові плейлисти. Також сайт, де ви знайомитесь з довідничком творчим моїм авторським, який допоможе навіть самостійно вивчати, не те, що тільки зі мною. На каналі ви можете почути теми з цього довідничка в аудіозаписі. Почути, побачити тексти і аудіозапис. Це усе канал та довідничок. Далі контакти. Ви можете зателефонувати щодо вивчення мови англійської, до вивчення шляхів мови, курси взяти такий, такий або об'єднаний курс. Офлайн, онлайн. Офлайн поки у Львові, онлайн з будь-якої точки світу. Так, добре. Бажаю вам успіхів у вивченню, навчанні, успіхів у житті. До зустрічі!